Вичищаємо табуйовані вислови з нашого щоденного мовлення. Сьогодні під приціл лагідної українізації потрапляють фрази зі словом «приймати». Отож починаємо пильно й ненастанно шукати правильні солов'їні замінники. Спершу найпоширеніша помилка наших чиновників – приймати рішення. У Верховній Раді України, у всіх обласних радах закони, резолюції, рішення можна тільки ухвалювати. В Україні нарешті ухвалили закон про скасування ПДВ і ввізного мита на деталі для дронів. Також найбільш популярним замінником калькованого «приймати» є дієслово «брати» в недоконаному виді та «узяти» в доконаному. Кажемо не приймати участь, а брати участь, не прийняти до уваги, а взяти до уваги. Прийняти за основу – ні. Правильно, узяти за основу. Прийняти за правило – відкидаємо, говоримо взяти за правило. Приймати близько до серця. Помилка. У нас буде брати до серця. Приймати вину на себе. Також ні. Кажемо узяти провину на себе. Володимира Зеленського запросили взяти участь у саміті НАТО. Узяла за правило не нехтувати жодним сигналом повітряної тривоги. Неможливо не брати близько до серця особисту трагедію кожного українця. Далі не все так просто. Універсальних замінників немає. Багата українська пропонує запам'ятовувати. Приймати за жарт. Викидаємо. Солов'їною буде сприймати як жарт. Не варто сприймати як жарт повідомлення про ймовірність ядерного удару. Приймати форму міняємо на набувати форми або вигляду. Надважливо, щоб війна в Україні не набула форми замороженого конфлікту. Освічені українці не приймають чиюсь сторону під час суперечки, а стають на бік когось. Україна неодмінно здолає Росію, бо США стають лише на бік переможця. Наші розмови не приймають інший оберт, а повертають на інше. Українські дипломати мають чітку позицію і не дозволяють розмовам повертати на інше. Прийняти відповідні міри. Точно ні. Варто говорити вжити належних заходів. Київська влада вживає всіх заходів, аби убезпечити жителів міста від ракетних атак. Наші відважні військові не приймають присягу на вірність Україні, а складають присягу чи просто присягають на вірність. Перехоплює подих, коли чую, як складають присягу члени іноземних добровольчих батальйонів. І, звісно ж, правильно солов'їною запитати не за кого ви мене приймаєте, а за кого ви мене маєте. За кого вони нас мають, що намагаються залякати обстрілами. Фразеологізми дослівно теж не перекладаємо.
Прийняти за чисту монету має звучати як сприйняти чи взяти за щиру правду. На жаль, час від часу російську пропаганду користувачі соцмереж сприймають за щиру правду. Прийняти в штики ні буде зустріти багнетами чи зустріти вороже. Кожен українець зустрічає вороже меседжі про мирні перемовини. Прийняти біле за чорне. Помилка. Говоримо мати біле за чорне. Зазомбовані пропагандою росіяни мають біле за чорне і свято вірять брехні своєї влади. Тож непохитно тримайте мовний фронт і візьміть собі за правило читати українське, дивитися українською, розмовляти по-українськи.